Любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь обов'язково. Сьогодні дивимось про нашу Україну рідну. Вас вітають і мої папушки, як ви чуєте. Да? Україномовні таро. Давайте дивитися, що очікує Україну. Сьогодні субота, коли я пишу, записую цей таро розклад. І ми дивимось про Україну, чого чекати Україні на загальних заставах. Так? Так, будемо дивитися, чого чекати Україні вже найближчий хай тиждень. Десятка пентаклів, повна наповненість, ізобілія. З нами хтось дуже щедро ділиться. Шестірка пентаклів – це про те, що нам допомагають. Король пентаклів, можновладці, да, які правлять країною. Туз кубків, ідуть потужні карти, емоції є, вони присутні. І десятка кубків. Ви знаєте, я бачу лагідні карти, пентаклі і кубки – це навіть не про якусь войовничість, а про щось таке. Наповненість так, емоційність так, але і фінансів багато. І сила. Україна цей тиждень сильна і потужна. Все, що я можу сказати. Сильна, потужна, наповнена, наповнена ізобільно, наповнена фінансово. З усяких боків, з якого боку не подивитися, вона дійсно цей тиждень в неї навіть хочеться, щоб було саме так, навіть мирно якось, якісь повернення чогось з минулого, яких-то радостей навіть, і навіть привід святкувати якийсь буде. Імператриця, ось на сьогодні наша Україна. І цей тиждень знаменується лише якимись добрими картами, але йде ось, уже пішли якісь, щось відходить у минуле. Давайте подивимось, про що це. Четвірка пентаклів, що хтось не хотів щось відпускати, якщо хтось вцепився в щось, я так розумію, що це вже ворожий. Ну да, диявол. Угу.
Угу. Ну, ми всі знаємо, хто у нас диявол і маг, він ще має силу. По карті мага вже йде двійка жезлів і королева жезлів. Але ж наша країна імператриця, да? Що буде королеві жезлів? Це у нас Росію, тут вона, да, активна ще. Але ж йде четвірка мечів, подивіться, як вже для Росії прогноз. Угу. І п'ятірка мечів також. Там самі мечі вже йдуть. І диявол на них випадає. А фортуна про що тут говорить у них? Емоції тепер у них будуть. І дивіться, трійка мечів, розбиті серця, їхні надії не оправдуються. Помірність, дуже довгий тепер процес буде в них. І п'ятірка, дуже довгий тривалий процес печалі на їх країні тепер буде. Вони будуть отримувати всіх тих у пакетах, да, не подарунки, скажімо, а повернення у пакетах своїх вояк. Так, Єрофант, це по справедливості. Це їх навчить. Навчить розумінню того, що бо вони не зрілі, вони навіть не готові до такого, що до них тепер приходить. Угу. Дев'ятка мечів. Подивіться, що чекає на таку країну, як Росія. Ось. Бачите, повний крах їх чекає. І хай буде так. І п'ятірка жезлів. Тепер у них там буде громадянська війна, там міждоусобиці. Ну і чим для них це закінчиться? Четвірка кубків, а вони все одно вцепилися нездоровим чином в щось. І довгий тривалий процес у них буде. Король кубків. А що він тут робить? Ну, він все сподівається, він все активнічає там у них. І до чого він докатиться? Вісімка кубків, уход з важким серцем. Паж пентаклів, там ні вкладень не буде нормальних. Нічого. Все у них уже в минулому. Так, а ну. Король мечів, щось він там рішає, рішалово.
Угу. Але по дев'ятці жезлів в них навіть уже оборона як решето. Нема там у них. Чекають, і вони ось дочікуються десятка жезлів. Отакі важкі їхні справи. Ну, а тепер давайте на ще одній колоді, як я кажу, слава Україні колода. Подивимось для України, чим ознаменується цей тиждень. Хоч це колода Орнер правильно називається, але я її називаю Слава Україні. Хай буде так. Бо слава Україні, слава нашим воїнам ЗСУ і всім нам, українцям, слава. Давайте, що буде Україна на цьому тижні? Що буде? Так, в чомусь ще нехватка трохи фінансів. Тому емоції будуть. Так, сама сильна людина, так? Світу це українець. І що вони хотіли? Кого вони хотіли перемогти? Навіть сама сильна людина світу це українець, да? Вірастюк наш. А ось Queen of, королева мечів Україна, захищена. Так сувора, але захищена. Єрофант, на нашому боці вся вища сила по Єрофанту. П'ятий старший аркан. Ну і The Sun, дивіться, сонце. Сонце, сонце це і перемога, і мир. Сонце світить вже лише нам. Угу. Четвірка пентаклів, стабільність. Стабільність, захищеність. Дивіться, карта, що намальовано. Да. А повернення не буде до того. Оцьому, що тут намальовано, корабель, да? До оцих. Не буде повернення до радянських отих моментів. Ні оці тульські самовари, пряники, да? Хай вони йдуть за тим кораблем їхнім. А нам повернення цього не буде. Ну і все. Ace of Wands, туз жезлів. У нас впевнений прорив, тире, значить, перемога. А оцей, що махає пальцем, да, щось там бажав він. Бажав він. Якась двойственність, та його двійники тут, можливо, показують. Будуть його виставляти ще двійники, то буде їм ось, що дев'ятка мечів, це буде їм повний розгром. Завдяки нашим воякам, ті, що керують дронами. Інтернет потужно виходить на. Да.
На перший план. Двійка чаш. Ну і все, туз мечів. Дивіться, наша ненька. Тут самі дуже карти говорящі. Паж чаш, козачок такий, да, засланий. Я так думаю, що це вже і в Криму також. Це ось Херсон. Дивіться, як лялька-мотанка. Бачите, тут навіть очей нема. Семірка чаш. І сама фортуна на нашому боці. Колесо фортуни. Зміна ситуації на що? Семірка пентаклів — це про допомогу, про розвиток. Десятка кубків — це кохання, що ми кохаємо свою країну, традиції. Любимо країну свою, да? Ну, десятка мечів, захищеність. Тут це означає десятка мечів, тут про те, що ми настільки потужно захищені. Угу. High Priestess – це, до речі, магічні жінки, ці верховні жриці. Але подивіться, які вони тут. Просто пам'ятник українській жінці. Бачите, на фоні луни, ті, які і берегині, да, княгиня Ольга тут, але тут про всіх українських жінок йдеться, берегині роду українського, нашого народу. Тож кожна карта просто кричить про наші перемоги, про наші переможні моменти. Ось і восьмірка жезлів, тут дерево потужне, ветві, навіть дерева на захист стало. Ну і імператриця. Сама імператриця, дивіться, яка вправна українка, впевнена в собі. Я думаю, на цьому ми і закінчимо, бо імператриця — це в повному розквіті, в повній силі жінка, яка переможе всіх і кожного. Просто подивіться на її впевнений вигляд. Це зрілого віку вже жінка, яка вміє постояти за себе. І хай буде так, УКРАЇНА постоїть за себе при любих розкладах. Тобто вона переможе, тобто вона відвоює все своє. І хай буде так і по всьому на віки вічні. Амінь. На цьому закінчую. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, мої любі. Хто не підписався ще на канал Елеонора Таро 2, підписуйтесь, переходьте на інші відео мої також.